Всім привіт! З вами Стасія, якій неймовірно соромно за свою відсутність. <laughs> Але, як ви можете бачити, недостатньо соромно, тому що на знак вибачень я вам не принесла 24-ту серію «Династії Гривко». Поки що можу лише сказати, що вона в процесі. Якщо ви запитаєте, на якому етапі, я вам краще не буду відповідати. Проте найближчим часом я планую повернутися до своєї попередньої форми, так би мовити, і так само активно, як і раніше, викладати відео. Тож я сподіваюся, що 24-та серія не забариться. Так, а сьогодні у нас з вами за планом Makeover Керол, в якому ми з вами зачитаємо її відповіді на ваші запитання, які ви задавали ось під цим дописом. Проте давайте не будемо поспішати. Я думаю, вам все ж таки хочеться послухати ряд моїх виправдань про те, де я була місяць, а до цього ще один місяць. Тож я попрошу вас послухати моє декількахвилинне каяття, щоб мені трішечки полегшало на душі. Одразу варто почати з корисного. Я здобувала цей місяць нові навички, скажімо так. Я пішла на курси татуювань, і тепер я така собі починаюча, маленька тату-майстриня. Ви можете подивитися мої перші роботки в інстаграмі моєму, посиланнячко, як завжди, в описі під цим відео. В день, коли має вийти це відео, я якраз мушу робити доволі об'ємну роботу. Я не знаю, чи впораюсь я за один сеанс, чи доведеться розбити його на два. Я поки що думаю і буду зв'язуватися зі студією на цю тему. Проте я все ж таки рекомендую вам через декілька днів після того, як ви переглянете це відео, зайти на мій інстаграм і подивитися. Бо якщо там є це татуювання, то ви напишіть мені в коментарях, що я молодець, бо я дуже хвилююся. Тож я чекаю вас в прекрасному місті Полтава. Приїздіть, наб'ємо вам зайчиків, качечок, взагалі все, що хочете. Але все ж основною причиною моєї відсутності є якесь емоційне виснаження. І, можливо, я не пам'ятаю, чи говорила я це в попередніх касах, тому що я люблю філософствувати в касах під час озвучки. Словом, можливо, десь я вже про це говорила, можливо, ні. Проте останнім часом я справді набагато більше отримую задоволення від фідбеку на свою творчість, ніж від самого процесу. Тож мені варто було взяти якусь перерву, спробувати, як я себе почуватиму, коли я не роблю відео, коли я не чекаю ваших <laughs> коментарів. І все ж кожного разу, коли хтось приходив і писав рандомний коментар, що він чекає династію, мені ставало трішечки сумно, тому що я розуміла, що я не виправдовую чиїсь очікування. Напевно, це поганий дзвіночок, але who cares? Ось я тут, знову з вами, трішечки, можливо, посвіжівша, трішечки з іншим новим хобі в своєму житті, яке, сподіваюся, стане мені розрадою, і зі сподіваннями на те, що зможу повернутися до свого попереднього графіка одне відео на тиждень.
Взагалі, працювати над 24-ю серією «Династії» мені доволі страшно, тому що я знаю, що у багатьох купа очікувань, у багатьох є улюблені якісь персонажі, є якісь вже сподівання на цю серію. І я хочу це все організувати так, щоб вам сподобалось, щоб ви такі вау-вау-вау, я так довго чекав цю серію, і воно було того варте, тому мене чекає багато роботи. За місяць моєї відсутності це не єдині новини, які сталися, які я вам принесла. Можливо, якщо ви вже довгий час зі мною і дивитесь всі мої відео, і навіть підписані на інших сімерок, ви в курсі про існування спілки українських сімерів. І чисто теоретично, якщо ви в курсі, то, можливо, ви ще й чули останні новини про те, що вона розпалася. І, можливо, якщо ви пам'ятаєте, як вона була заснована, ви очікуєте якогось коментаря від мене, проте я не зможу вам його надати. Тому що так само, як я не була активна на Ютубі, я не була активна і в спілці, і я банально не знала про те, що там відбувається. Я не була присутня під час цієї дискусії, не брала в ній участі, а отже, якоїсь об'єктивної думки щодо цього я надати вам не зможу. Наскільки мені відомо, Вен буде давати в своєму відео коментарі з цього приводу, тож прямо зараз на екрані вискочить посилання на її відео, в якому вона буде зачіпати цю тему, і якщо вам справді цікаво, ви можете послухати її. В будь-якому випадку мені дуже прикро, що так сталося, проте це нічого не змінює для нас з вами. Я так само підтримую зв'язок з тими сімерами, з якими мені цікаво підтримувати зв'язок. У нас так само будуть якісь прикольні колаборації, і на нашу якусь активність це, ну, в принципі, не вплине. Я також хотіла б висловити якусь свою таку, знаєте, непопулярну думку на цю тему. Я завжди казала, що сварки в ком'юніті – це добре, тому що для мене це в першу чергу показник того, що ком'юніті достатньо велике і насичене різними людьми для того, щоб у них були якісь різні думки, які стикалися і, ну, відповідно, з'являвся конфлікт. Тому що нас на той момент в спілці, якщо я не помиляюсь, було вже понад 70, і там, ну, очевидно, мали бути якісь сварки. Це знак про те, що наше Sims ком'юніті нарешті може поділитися на якісь маленькі табори по інтересам, не знаю, як це правильно назвати. Що ми вже просто банально не можемо вжитися в одній якійсь команді, в одному якомусь акваріумі, і у нас просто буде їх багато тепер. Я не можу сказати, що багато маленьких, тому що, ну, блін, 80 людей – це не маленькі акваріуми. Коротше, ви зрозуміли мою філософію життя, все, що не робиться, робиться на краще. Дуже ще хочеться вірити, що я вас не заїб, і ви не закрили це відео на. Тож поставте свою вподобайку на це відео, якщо ви цього ще не зробили, і нарешті перейдімо до того, заради чого ми з вами тут зібралися. Я вже, в принципі, зрозуміла, що ви не любите дітей, а любите їх батьків, <coughs> тому що до Керол у вас, очевидно, запитань було менше, ніж до Кайдена. В принципі, я не здивована.
Привіт, Керол! Хотіла задати тобі декілька питань. Як тобі живеться у підвалі? Чи хотіла б ти ходити до школи? У тебе є друзі? Якщо ні, то чи хочеш ти їх завести? Привіт, дякую за запитання. Живеться мені тут добре. Тут я почуваюся у безпеці, та у мене є купа можливостей для розвитку. Єдиний раз, коли я справді почувалася переляканою, перебуваючи в своєму домі, стався десь півроку тому, коли до нас забіг здоровезний вовк. Я дуже сильно злякалася, але швидко зачинилася у себе в кімнаті. Тоді в мене сталася істерика, я не пам'ятаю, скільки я проплакала. Потім я пам'ятаю, як до мене прийшов тато. Він заспокоїв мене та сказав, що все вирішив, мене більше ніхто не потурбує. Я вірю йому, він завжди стримує свої обіцянки. Чи хотіла б я ходити до школи? Я не зовсім зрозуміла запитання. Так, звичайно, у мене є друзі. Ми постійно проводимо час з моїм татом. А ще іноді у нашому домі з'являються прозорі різнокольорові люди. Я не знаю, що вони говорять, але вони дуже кумедні. Not Known Guy 2242 запитує, як ти себе відчуваєш у підвалі, чи як ти це називаєш для себе, особистий поверх, чи збираєшся ти залишатися з батьком, чи є інші доріжки твого життя, з якими ти хотіла б зіткнутись? Яке було твоє усвідомлення за всі роки життя, тобто які висновки ти зробила для себе? А тобі, Керол, побільше приємних різновидних подій у житті, ми тебе любимо. Відповідь Керол. Дякую за запитання. Як я вже казала вище, мені подобається наш дім, я почуваюся у безпеці. В принципі, так його і називаю, наш дім. Чесно кажучи, іноді у мене з'являються неправильні думки про те, щоб піти кудись. Тато, безперечно, розумніший та сильніший, проте я теж хотіла б хоча б раз побачити, що там на горі. Пам'ятаю, якось в дитинстві я дуже сильно просила його, щоб він взяв мене з собою. Він тоді пояснив, що на поверхні занадто небезпечно. Поруч зі мною він вразливий, тому що він буде зосереджуватися на моїй безпеці. Тож мені буде краще залишатися там, де він точно буде впевнений, що я в порядку. Якийсь час після того я все ще продовжувала виридувати, проте зараз я розумію, що я б лише заважала. Можливо, колись, коли я стану такою ж розумною, як мій тато, я зможу вийти на поверхню, проте ні, це все ж надто небезпечно. Я б хотіла залишити все так, як є. Які висновки я зробила для себе? Напевно, я усвідомила, наскільки тато дорога для мене людина і скільки всього він зробив для мене. Кайфурік запитує: Привіт, Керол, ти вже така доросла, і я хочу запитати, чи є в тебе мрія або справа, якою ти хочеш займатися по життю? Відповідь Керол. Привіт, в цілому мені дуже подобається гра на органі. Також я люблю читати, в'язати. Дуже подобається плавати. І прибирання мене також заспокоює. Коли я дуже сильно перевтомлююся, я просто починаю потихеньку прибирати, і мені стає від того легше. Квітнева запитує, яким Керол бачить свого батька і якою вона бачить себе, коли виросте. Відповідь Керол. Привіт, Квітнева, дякую за запитання. Мій тато завжди для мене буде прикладом для наслідування. Він дуже розумний, сильний і гарний. Коли я виросту, я хочу бути як він. Він постійно піклується про мене, навіть коли я вередую. <laughs> Іноді мені здається, що я не заслуговую на таку кількість турботи.
Запитання від Ліса Тічер. Чи вдалося Керол поговорити з привидами та як вона відреагувала, коли побачила привид Лілі? Відповідь Керол... Відповідь на ваше запитання не повна. Тут є лише відповідь на першу частину, що доволі дивно. Окей, отже, відповідь Керол. Ті маленькі напівпрозорі люди видались мені дуже смішними, проте я досі не можу зрозуміти, що вони там булькочуть. Кожен з них насправді має якийсь свій цікавий характер. Хтось влаштовує у нашому домі хаос, перевертає все на круги, а хтось навіть доволі доброзичливий і намагається гратися зі мною. Катя Ф запитує, що перше зробила б Керол, вийшовши з підвалу? Та що ж таке? Чомусь відповіді на ваше запитання я не можу знайти. У мене є якесь дуже погане передчуття з цього приводу. Чи були у Керол підозри, що батько не просто про неї піклується, а щось не так? О ні, це не Керол не відповідає. Деякі з них просто не доходять до неї. Він знає, що ми спостерігаємо.